Поки що складається все так, як ми планували. Плануємо вже ж е, побити минулорічний рекорд, це три тисячі сто п'ятдесят п'ять вишиваночок. Е, Поки що люди все більше і більше підходять, а вже ж зараз трошки менше людей, ніж було спочатку. Але ми думаємо, що рекорд буде побито і все буде добре.
Я хочу, щоб була щаслива Україна і щоб ми жили в мирі, ем, щоб всі ми жили в мирі.
А в вашої вишиванки є якась історія?
Цю, ці вишиванки і мою, і мого брата вишивала наша рідна бабуся.
Холодна вода не врятує від спеки, і випити пане душа не дає, і очі твої то моя небезпека, і ті ж самі очі то щастя моє. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні ти.